В рамках клубу вихідного дня для подільчан був проведений кінопоказ під відкритим небом. Так, жителі мікрорайону Черемушки мали змогу провести теплий літній вечір за переглядом романтичної комедії «Сусідка» українського виробництва.
Дав Гордону молоток.
В основі сюжету фільму карколомна історія стосунків безвідповідального затятого холостяка, який готовий на будь-яку авантюру заради розваги, і розсудливої вчительки музики матері-одиначки, для якої на першому місці в житті сімейні цінності та діти. Комедія сповнена соковитим українським гумором та різноманітними ліричними моментами. Кожен бажаючий в цей вечір, взявши свої смаколики, прийшов зі своєю родиною чи друзями, аби насолодитися переглядом фільму.
Вам подобається на клубі вихідного дня?
Так, дуже подобається, дуже цікаво. Завжди різна тематика свята. Буває, наприклад, як зараз кіно дуже цікаве українське. Все подобається.
Завдяки клубу вихідного дня на вихідних ніколи не буває сумно.
Дуже гарно. Клуб вихідного дня якби робить свою справу. Дітям дуже цікаво. Прийшли ось також на півгодинки трошки відпочити. Бачимо якісь кіно, дітки дивляться.
Мені дуже подобається відвідувати клуб вихідного дня, тому що вони готують щось нове та цікаве.
Мені дуже подобається, тому що тут весело і цікаво.
До речі, усі кошти від придбання фільму організатори перерахували на допомогу жителям Херсонщини, які постраждали від російської агресії. Долучайтесь до різноманітних заходів, котрі проходять в рамках клубу вихідного дня, та проводьте свій вільний час весело та цікаво. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.